В рамках проекту «Глибинна психоемоційна підтримка молоді», який реалізується громадською організацією «Молодіжна платформа», за сприяння Норвезької ради у справах біженців в Україні та фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Німеччини, на базі Подільського міського молодіжного центру «Loft» був проведений арт-терапевтичний захід «Мій ресурсний простір краси». Учасники цього заходу мали унікальну можливість поринути у світ творчості та самопізнання під керівництвом досвідченого психолога Ганни Жовтяк. На зустрічі панувала особлива атмосфера. Учасники через мистецтво мали змогу зануритись в свій внутрішній світ, використовуючи символи, кольори та форми для вираження власних емоцій та переживання.
Сьогодні був захід «Мій ресурсний простір краси». Це був арт-терапевтичний захід, на який були запрошені педагоги. Так як початок року, педагоги зараз дуже завантажені, хочеться трошки їм дати час і ресурс для відновлення. Саме це було метою нашого заходу.
Арт-терапія сприяла не тільки виявленню та осмисленню власних почуттів, але й допомогла учасникам врівноважити емоції, зняти зайву напругу та досягти емоційної гармонії. Кожен мав змогу працювати над особистими переживаннями через призму творчості, знаючи нові грані себе.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, які ви отримали враження від даного заходу?
Ой, що вам сказати, захід був дуже цікавий. Як для вчителя, ви знаєте, я поглинулася навіть в своє дитинство. Це було навіть в деякій мірі доречно, тому що потрібно було після вже сьогоднішнього дня нам чуть розслабитися, да? І ми дійсно отримали оцей кайф. Да? Дякуємо організаторам, дякуємо за те, що нас запрошуємо, і надіємося, що наступного разу знову зустрінемось.
Завершилась зустріч теплим спілкуванням у дружньому колі однодумців. Учасники ділилися своїми враженнями, відновлювали енергію та містили підтримку в цьому взаємозбагачувальному процесі. Яна Кукурудза, Олексій Мягій, телекомпанія ПЕТ.